Якщо ви шукаєте плитку від виробника Ковальська, у нас є зразки, можна під'їхати і подивитись. А якщо ви шукаєте бруківку від Золотого мандарину, у нас також є стенди від Золотого мандарину. Якщо ви шукаєте парканні блоки, у нас є блоки від Моноліт Бруку. У нас є ще стенди від Золотого мандарину і блоки парканні від Золотого мандарину. Ще у нас є смачні черешні, які можна скуштувати. Якщо ви шукаєте бруківку від Моноліт Брука, будь ласка, вона у нас є. Якщо ви шукаєте гарну цеглу для мангалів і парканів, є таке, цегла ТРВ, бруківка від Юнілюксу, блоки парканні від Золотого мандарину. І ще блоки парканні від Золотого мандарину. Велика площадочка від Юнілюксу. Цегла Кая від Моноліт Бруку. І склад, на якому завжди є бруківка, дорожні борти, бордюр, цегла і кришки. І ще у нас є стенди в офісі таких виробників, як Трото, Еко, Брукленд. Тому, якщо ви шукаєте всіх виробників в одному місті і не бажаєте кататися по всьому місту, будь ласочка, Добринінська 8. Ми вас чекаємо. Телефони в профілі.